30 січня перестало битися серце 50-річного військовослужбовця з села Грабове Цірути Анатолія Адамовича. Причина смерті воїна – гостра серцево-судинна недостатність, повідомили у Шацькій селищній раді. Воїн з перших днів повномасштабного вторгнення боронив Україну від ворога, був мужнім, безстрашним воїном, який любив Україну і щодня наближав перемогу. У померлого залишилися вдома мама, дружина і донька. Також підтвердили смерть 49-річного військовослужбовця Петра Янкевича з села Новосілки Володимирської громади. Майже 3 місяці його вважали зниклим безвісти. Доля бійця була невідомою з 8 жовтня 2023 року, відколи рідні втратили зв'язок із бійцем. Окрім того, підтвердили, що 26 вересня 2023 року в Запорізькій області загинув герой Олександр Карабін, 1990 року народження. Житель Нововолинська, захисник, вважався безвісти зниклим, але експертиза підтвердила загибель. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих воїнів.